Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам таку позицію, як автомобільний холодильник переносний. Вони у нас представлені у двох варіантах. Трошки побюджетніше та подорожче. Це йде варіант той, що дорожче. Ось так він виглядає. Об'ємом він виходить 19 літрів, має сіточку, можна відокремити свої продукти, як вам зручно. Ремінець, всі провода, технічний паспорт. Він працює на 12, 24 вольта та 220. Ось так він виглядає. Та також є другий варіант, трошки бюджетніший. Цей іде вже об'ємом 30 літрів, тобто він набагато більше по об'єму. Так само технічна документація, провода, так само працює 12, 24, 220 вольт. Але особливість в тому, що цей не регулюється по потужності. Тобто забув сказати, що цей регулюється, він працює і на тепло, і на холод, в залежності від потреби. Цей так само працює і на тепло, і на холод, але не регулюється. Тобто просто режим 1 і режим другий. Ось так він виглядає. Якщо зацікавило, можете звертатись за цим номером телефону. Також маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Виракс.